Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі про головні події на цей час. Вторгнення чи допомога? Червоний Хрест обурений рішенням Москви. Кров ціною в життя. Українські військові шпиталі обладнали новітніми апаратами. Тишком нишком з Криму витісняють український мобільний зв'язок. Росія порушила домовленість із Червоним Хрестом і відправила гуманітарний вантаж в Україну, не надавши попередньо список того, що знаходиться у вантажівках. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle заявив представник Міжнародного комітету Червоного Хреста Андре Льорш. Нагадаємо, раніше російські ЗМІ повідомляли, що з Підмосков'я виїхало близько трьохсот вантажівок з гуманітарною допомогою для Донбасу. Раніше на сайті Кремля з'явилося повідомлення, що гуманітарний конвой для України узгоджений. Проте цю інформацію не підтвердили ні представники Є С, ні прес-служба Петра Порошенка, ні Червоний Хрест.
Червоний Хрест відповідальний за це. Саме Червоний Хрест повністю і координує, і доставляє цю гуманітарну допомогу. Як я знаю, на сьогодні їх позиція наступна, що ці вантажі будуть перевантажені на ті транспортні засоби, які Червоний Хрест або орендує, буде залучати тут. І таким чином ми не допустимо будь-якого супроводження, чи там Ем Че Ес Росії, чи якесь військове супроводження, це однозначно. Це буде під контролем української сторони.
Раніше з ініціативою направити в Україну міжнародну гуманітарну допомогу виступив президент України Петро Порошенко. Окрім вантажів, що підготовлені українською стороною, за задумом місія включатиме допомогу Червоного Хреста, С Ш А, Є С і Росії.
Логістичне супроводження міжнародної місії гуманітарної допомоги, зокрема її доставка та розподіл, забезпечуватиметься представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста та України. При цьому важливо, що гуманітарна допомога розподілятиметься виключно серед цивільного населення Луганщини, яке вже протягом тривалого часу потерпає від дій незаконних збройних формувань та терору.
Сили АТО проводять розвідку перед вирішальними боями на Донбасі. Про це повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. Також повідомляється, що напередодні внаслідок обстрілів колонії номер сто двадцять чотири у Донецьку отримав осколкові поранення тридцять один засуджений, один із яких загинув. п'ятдесят три в'язні із сімдесяти одного, що вдалися до втечі, вже повернулися, відмовившись воювати на боці терористів.
Також повідомляється, що організація Л Н Р відкрила полювання на своїх ватажків Болотова та Абвера. Крім того, в штабі АТО розповіли про блискавичний рейд дев'яносто п'ятого загону високомобільної бригади. Вони здійснили рейд у чотириста сімдесят кілометрів, з них тилами супротивника сто сімдесят кілометрів.
Станом на сьому годину дванадцятого серпня до місця розташування повернулись передові загони дев'яносто п'ятої високомобільної бригади, які напередодні здійснили блискавичний рейд протяжністю чотириста сімдесят кілометрів. З них тилами супротивників сто сімдесят кілометрів. Під час проведення рейду було знищено три козачих блокпости та чисельну кількість живої сили маргіналів та техніку, якою пересувалися. Бойовики продовжують обстрілювати блокпости та позиції сил АТО, в тому числі з території Російської Федерації. Терористи намагаються організувати опір силам АТО. В свою чергу наші бійці мають на меті відрізати угрупування бойовиків від основного транспортного напрямку з Російської Федерації.
Національний банк України офіційно знизив курс гривні до тринадцяти гривень тринадцяти копійок за долар. На міжбанку ситуація ще більш критична. Сьогодні національна валюта встановила черговий історичний мінімум. Торги за долар закрилися на рівні тринадцяти гривень шістдесяти копійок. Нагадаю, ен бе у раніше заявляв, що не збирається відходити від політики гнучкого курсоутворення і пояснював тиск на обмінний курс реакцію ринку на військовий конфлікт в Україні. У той же час макроекономічні підстави для суттєвих коливань курсу відсутні. Служба безпеки України припинила потік фінансування терористів. Зокрема, було встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю, яке працює в Україні, неправомірно використовувало електронні гроші, систематично переказуючи кошти на електронні гаманці та інші рахунки російської платіжної системи. Наразі проведено обшук офісу компанії та заарештовано рахунки, відкриті в комерційних банках. Органами ем ве ес відкрито кримінальне провадження за фактом зловживання службовим становищем посадовими особами зазначеного товариства. Неприйняті виборчі зміни, перенесені санкції проти Росії і посилення відповідальності за тероризм. Верховна Рада сьогодні працювала цілий день, однак у півноги. Із порядку денного в цілому нардепи прийняли лише один законопроект, решту відправили на доопрацювання. І це при тому, що під стінами парламенту цілий день скандували мітингувальники з цілим списком вимог. Про події в парламенті та навколо нього Яна Курченко.
Важкий рок, нецензурні кричалки і справжній арт-декор перед парламентом. Ось так розпочався перший день пленарного тижня Верховної Ради України. Кількасот людей прийшли до парламенту, аби нагадати про обіцяну Майдану люстрацію, покарання винних. Вимагали не гаслами і навіть не з плакатами, а ось такими воротами, ілюстраціями і дорожньою розміткою.
Ми стоїмо за люстрацію, за другу вимогу Майдана. Перша вимога – Янукович, друга вимога – люстрація. Люстрації немає, наші хлопці гинуть.
Ми тут не знаємо вже, що робити. Якщо чесно, то треба вже к чорту виносити цю раду.
Це прізвища людей, які проголосували шістнадцятого нуль першого за диктаторські закони. Всі поіменно. Ця фарба важко змивається, вона називається шосе. Вона для розмітки доріг.
Флешмоб продовжили самі нардепи. Свої вимоги вони написали на футболках, у яких і прийшли до сесійної зали.
Ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яка повинна бути негайно внесена до сесійної зали, це є запорука обраного курсу, який обирали не ми з вами навіть, а обирали мільйони наших громадян на площах, на майданах під час Революції Гідності.
Однак голосів і настроїв парламентської більшості не вистачило на жодну вимогу активістів. Чотири законопроекти про зміни до виборчого законодавства депутати навіть не внесли до порядку денного, навіть з другої спроби і навіть після консультацій у кабінеті спікера. Найбільше голосів набрав документ Сергія Соболєва. Там пропонувалося голосувати за відкритими списками, те, чого активісти вимагали не на одній акції.
Я пропоную в даному випадку зменшити прохідний бар'єр для того, щоб дати можливість новим партіям так само змагатися на виборах і змагатися не грошима через заставу в дванадцять з половиною мільйонів гривень, а дати можливість максимально партіям пройти на цих виборах. Я пропоную ще раз поставити на голосування мій закон, за який виступає суспільство.
Повторно законопроект на голосування так і не поставили, не внесли до порядку денного і документ про люстрацію. Регіони не підтримали, більшості не вистачило голосів. Натомість з трибуни регіонали озвучили страшну реальність АТО, а владу звинуватили у бездіяльності.
Война на востоке страны поставила на грань выживания весь народ, особенно бюджетников. Что делать с ними, у правительства нет никакого понятия.
Це саме вони їздили постійно в Москву, випрошуючи в тому числі і військову допомогу. А тепер вони ще мають совість виходити сюди на трибуну і блеяти про те, що якась там тисяча, та всі ті тисячі людей на вашій совісті.
Найбільше пощастило урядовому законопроекту про введення санкцій проти Росії. Його особисто у парламенті представив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Уряд звертається до парламенту невідкладно проголосувати законопроект, який запроваджує інститут введення санкцій. Уряд підготував всі необхідні документи для того, щоб Україна разом з Сполученими Штатами, Європейським Союзом, країнами Великої Сімки також ввела санкції проти країни-агресора, її юридичних і фізичних осіб.
Ініціативу Кабміну сприйняли по-різному. Хтось пропонував доопрацювати, хтось прикривався недосконалістю проекту і колосальною фінансовою шкодою.
Треба обмежити перелік суб'єктів тільки іноземними громадянами, іноземними державами. Це дуже важливо, оскільки весь цей перелік санкцій, він дуже широкий.
Этот закон нужно было принимать еще три месяца назад.
а то и четыре. И э, страна имеет возможности не только пятиться, не только защищаться, но и в экономическом смысле э, эффективно противодействовать российской агрессии.
Ми зараз рахуємо гривні, навіть нехай мільйони гривень, які ми раптом втратимо від введення санкцій. Але ніхто не хоче рахувати життя тих людей, які зараз гинуть.
Після довгих обговорень урядовий законопроект таки пройшов перше читання. Депутати ж вирішили працювати цілий тиждень. Неприйняті законопроекти пообіцяли ще розглянути. На дворі активні ранкові активісти мало не щепилися з міліцією, однак досиділи до кінця. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Чимало бійців, постраждалих у зоні АТО, потребують переливання крові. Проте інколи у дорогоцінній крові донора помилково знаходять різні інфекції через людський фактор. Найкращий варіант перевірки – автоматизований прилад. Такий тепер є у Київському та Харківському військових шпиталях. Зі столичного повернулась наша знімальна група.
Дмитро – артилерист, отримав осколкові поранення на Луганщині. Розповідає, їхню бригаду почали обстрілювати з градів із самого ранку.
Около пяти утра.
Пяти утра, да?
Да. Ну, сказать, что осколки не попали только в левую руку. А остальное все было по... Ну, до двух месяцев мне должны закончиться последние операции, как я себе думаю. А потом еще надо будет, ну, реабилитировать дальше, ну, это по ноге ногу.
Таким, як Дмитро, допомагають у військовому шпиталі у Києві. Часто бійці потребують переливання крові. За день у госпіталі перевіряють до сотні зразків донорської крові на предмет наявності різних інфекцій. Раніше це робили вручну, тепер шпиталь отримав спеціальне обладнання.
Это вот такой бронежилет для тех, кто уже не на поле боя. Да? Это возможность переливать а, бойцам, людям, которые пострадали, да, чистую кровь. А, он будет использоваться для тестирования крови, и он будет использоваться для, а, при хирургических вмешательствах тоже для тестирования крови. Он определяет вирусы ВИЧ, гепатиты и огромное количество других инфекций.
У військовому шпиталі подарунку раді. Кажуть, він унеможливить ускладнення, які можуть бути після переливання. Перевірятимуть кров не тільки на наявність ВІЛ-інфекції.
Цей прилад, він має дуже широкий спектр, він не тільки в вузькому колі обстежуються маркери гепатитів, чи то на ВІЛ-СНІД, там є дуже така широка гормональна панель по репродуктивній системі, по ендокринних залозах. Більше, більше того, там великий набір протипухлинних маркерів.
У шпиталі сподіваються, що війна скоро закінчиться і прилад будуть використовувати тільки в мирних умовах. Анастасія Острушко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Оператор мобільного зв'язку «Київстар» зупинив роботу в Криму. Вчора до офісу компанії в Сімферополі увійшла група озброєних людей, яка почала встановлювати там власне обладнання. Які інтереси переслідуються, розбиралися наші кореспонденти в Криму.
одиннадцатого августа на территории Крыма абоненты «Киевстар» полностью утратили возможность позвонить. Также связи лишились все абоненты домашнего интернета, предоставляемого этой компанией. В пресс-службе сообщили, что отныне не могут гарантировать крымчанам нормальную связь.
Сегодня в офис «Киевстар» в городе Симферополь вошла группа вооруженных людей. Они попросили сотрудников «Киевстар» оставаться в помещении и, по словам нашего персонала, начали устанавливать свою аппаратуру на телеком-оборудование компании. «Киевстар», действуя в интересах информационной безопасности своих абонентов, физической безопасности персонала и целостности работы сети, вынужден временно прекратить предоставление услуг связи в Крыму.
Через некоторое время на странице сотрудницы крымского офиса «Киевстар» в социальной сети Facebook также появилось уточнение, в котором говорится, что сотрудников попросили покинуть помещение. В это же время российский оператор сотовой связи «Билайн» начал подготовку ко входу на крымский рынок мобильной связи. Пользователи социальных сетей в такие совпадения не верят. На сайте российского оператора есть новость о проблемах «Киевстар», и это не случайность. Следует заметить, что «Киевстар» входит в телекоммуникационный холдинг «Вымпелком». «Вымпелкому», по сути, принадлежит и «Билайн», и «Киевстар». Предположительно, было решено путем выключения «Киевстар» заменить этот бренд и пустить вещать в Крым на то же оборудование «Билайн». Российский оператор получит номерную емкость и частоты для работы в Крыму. На данный момент позвонить с карточки «Киевстар» в Крыму не получается, счет проверить также невозможно. Бизнес-игры российских компаний сотовой связи поражают откровенно наплевательским отношением к потребителям, рядовым абонентам, которые теряют связи и терпят убытки из-за отключения украинских операторов мобильной связи. Алексей Зоркий, Дмитрий Львов, служба новостей «Волна Симферополь».
Окупаційна влада Криму визнає, що курортний сезон зірвано. Про це повідомляє в соцмережі уповноважений президента України з мирного врегулювання ситуації на Сході Ірина Геращенко. За її словами, на півострові пансіонати заповнені максимум на сорок-шістдесят відсотків. При цьому більшість відпочиваючих не росіяни, а самі жителі Криму.
Щоб хоч якось зберегти обличчя, кримським бюджетникам окупанти надали безкоштовні путівки в ці острівці радянського раю. І вони радіють, як діти. Вперше в житті надали путівки, спасибі Путіну та Росії, не розуміючи, що вони заплатять за них десятикратно, вже взимку, коли Крим відчує наслідки зірваного сезону.
Далі про українських патріотів. Боксерка Аліна Шатернікова продає чемпіонський пояс, щоб підтримати українську армію. Стартова ціна – десять тисяч гривень. Купити пояс можна на благодійному аукціоні. Українка виставила на продаж свій чемпіонський пояс за версією Global Boxing Union, який виграла в Києві в дві тисячі п'ятому році, перемігши американку Стефані Добс. Нагадаю, що Аліна – триразова чемпіонка Європи і двократна чемпіонка світу. Тим часом українці всього світу готуються провести марш єдності. Активісти навідуються до російських дипломатичних представництв. Хода пройде шістнадцятого серпня. До акції долучаться українці Києва, Торонто, Вашингтона, Філадельфії, Нью-Йорка, Детройта, Чикаго. Мета маршу – закликати світ визнати факт російської агресії в Україні та заявити, що країні не потрібні миротворчі війська росіян, а українці всього світу бажають миру. Миру я бажаю і вам. На цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.